День. Е, Вас вітає підприємство «КОМПРЕД». Пропонуємо до вашої уваги нову конструкцію, зроблену під замовлення. Зараз цей стіл в тренді. Це стіл для міні-футболу, для ледачого футболу, його якась, є якась англійська назва. Ну, тим не менш, десь поставили в якомусь парку, в місцях відпочинку. І така цікава розвага. Ну, ми зараз перший раз зробили його, покрасили. Металева конструкція, порошкове фарбування, вологостійка фанера, на вулиці поставили, і буде він довго вам служити. Анкерне кріплення, щоб хулігани його нікуди не потягли. Ну що, давайте подивимося, як працює ця конструкція. В один, в один, два тьоски. Зараз ми будемо грати у футбол. Завдання зрозуміло, треба забити якимось чином гол. Ось, бачите, все, все працює. Молодість взяла верх, тому гол забитий. Дивіться, вивчайте конструкцію, замовляйте з задоволенням, зробимо для вас такий стіл для ледачого футболу. Дякую.